Ну, просто тихий ужас, что тут творится. Путин же сказал, что в армии все есть, связи как не было, так и нет. Динамической защиты на танках как не было, так и нет. Всего остального тоже нет. Путин же сказал, что в армии все есть, вот только вот спасибо гражданскому обществу носочки вяжут и письма солдатам пишут. А так есть все, абсолютно все. Просто вот навалом всего. На самом деле, как обычно, связи нет, броников нет, на танках нет динамической защиты. Ну, то есть, ну, ну ровным счетом ничего не изменилось.
Вы упомянули пресс-конференцию Владимира Владимировича, где он вот это заявил.
Да.
Владимир Владимирович нам рассказал о том, что в войска придут искусственный интеллект, лазерное оружие, еще там какие-то финтифлюшки-плюшки.
Угу. Угу. А можно лопат хотя бы? Можно хотя бы лопат? Пусть придут хотя бы лопаты.
Лопат нет.
Говорят, что все хорошо, а так, ну, ничего не изменилось. Все как было, так и есть. Связи как не было, так и нет. Динамической защиты на танках как не было, так и нет. Всего остального тоже нет. Мы, конечно, рады, что Марьинку доковыряли, не прошло и двух лет, но это реально ни на что не повлияло. Я не знаю, что там собирается делать Россия. Будут ли хоть какие-то улучшения со снабжением, там, с людьми, там, хотя бы по контракту там будут ли наняты. Но людей реально мало, люди стачиваются. Их убивают, их ранят, их мало. Не хватает людей, некому воевать. Ну просто тихий ужас, что тут творится. Людям не на чем подъезжать на позицию, у них нет машин. Машин нет на фронте. Я езжу когда за военной машиной, там лысая резина, вообще это страшно. Просто на лысой резине ездят военные машины, нет шин. Им не на чем подъехать даже к позициям. Не на чем раненых вывести. Я понятия не имею, куда оно все девается, но я констатирую, что здесь ничего нет ни у военных, ни у мирных.
Да, теперь очень интересно знать, на что деньги собирает команда Соловьева, если все так хорошо, все так прекрасно.
Это хороший вопрос к Соловьеву. Если мы врем, покажите, в каком месте мы врем. Где мы соврали. Покажите мне, что там все есть, если там реально ничего нет. Я обращаюсь к людям, которые колеблются, которые всерьез поверили пропаганде, что в армии все есть, что мы побеждаем. Нет, ребята, это не так.
Ступак, військовий експерт, співробітник Ес Бе У у дві тисячі четвертому — п'ятнадцятому роках. Пане Іване, вітаємо вас в етері «Еспресо».
Да, вітаю, вітаю студію, дякую, що запросили.
Е, ну, маємо сьогодні, на жаль, вже майже третю добу таких інтенсивних обстрілів з боку російських окупантів. І бачимо, що наростає лише їхня активність, і вони використовували сьогодні величезну кількість кинджалів. Е, Київ сьогодні просто зрек-, з-, з-, зранений, і таких, напевно, масованих ударів Київ не переживав за час цілого повномасштабного вторгнення. От до чого це все йде, на вашу думку? Чому росіяни зараз так активно намагаються кошмарити українців?
Так, давайте будемо розбиратися. В мене є думка, Спробую зараз її озвучити. Дивіться. По-перше, ну, не треба рахувати вартість того металобрухту, який вони накидали там сьогодні на Київ, на всю Україну, бо ніколи росіяни, ну, Російська Федерація, а також Радянський Союз не рахували гроші на <clears throat> військову сферу. Тому от вважати, що ох, нічого собі, скільки в них збитків, да, скільки вони використали. Так, це можна чисто в ілюстративних цілях порахувати собі просто так, для, там, для довідки і все. Але ось там вважати, що це якось економічно повпливає, не треба. Я так оцінюю орієнтовно в мільярд доларів цей удар міг бути. Ну, ну мільярдом більше, мільярдом менше, у росіян ці гроші є. Тепер дивіться, моє особисте бачення тут, зараз, от це дійсно було схоже на якусь істерику, бо десять кінжалів, ну це дійсно схоже на істери, істеричний якийсь удар, це не якийсь прорахований, а, такий хладнокровний Дзержинський, да, там, що запланував. Ні, от якось воно хаотично, от стріляли, скільки могли, всю ніч. І в мене таке враження, що це вони відпрацювали, росіяни саме розіграли карту Білгорода. Білгород – місто, що начебто був обстріляний українськими системою залпового вогню, якісь там касетні боєприпаси, якісь вампіри. Хоча по, по тактико-технічним характеристикам наші системи залпового вогню, навіть якщо б вони виїхали на державний кордон з Російською Федерацією, вони б до Білгорода просто не дістали. Хоча уламки саме від С триста російських на місці дістають. І Путін тоді там розказує, що ми там дамо рішучу відповідь, я там весь закипаю. І тут ось таким ударом він, в принципі, розіграв цю карту, він показав знову свою маскулінність, а, такі класні, ну як класні, для них класні, в лапках для нас, інформаційні приводи, що на кожен український удар, да, ми будемо відповідати ще більше, ще рішуче. І, можливо, це було спрямовано також на те, щоб акумулювати рейтинг Путіна перед виборами. Звісно, йому можуть намалювати, скажуть ваші глядачі, все, що хочуть, але він втомився від того, що намальовано. Він хоче отримати органічні голоси, він хоче, щоб люди за нього йшли, рвали глотки, кричали, що Путін красавчик, Путін молодець. Ну, подивимося, чи вдалося це йому чи ні.
Пане Іване, дивіться, ну але ж ворог також, напевно, хотів би досягнути певних цілей. Тобто йдеться не лише про зовні внутрішньоросійські пропагандистські цілі, але, можливо, він хотів би досягнути певних внутрішньоукраїнських цілей, так? Це один аспект. Другий момент, розуміємо, що радше всього, всього це може бути частиною так званої каскадної операції ворога.
Може бути і таке, взагалі не виключаємо. Тут, тут будь-який сценарій, він там на якийсь відсоток він можливий, або будь-який вектор розвитку подій, він може там десь на двадцять відсотків використаний, десь на тридцять відсотків. Все це може бути. Я теж це не виключаю, спрямовано на що, щоб пояснити вашим глядачам, це втома, там, що всі втомилися, новорічних свят немає. Зрозуміло, що у військових Свят не було взагалі, от від слова зовсім. Тут, можливо, також розрахунок на цивільних, що вони виснажаться, що вони зламаються, що скільки можна вже воювати, давайте якось там примирятися з росіянами. Я вам просто скажу тезу, яку я повторю постійно. Для росіян війна за ці два роки стала, стала сенсом життя. Без війни взагалі вони себе не уявляють. Я не кажу зараз про там глибинний народ, ні в якому разі там чхати на них хотіли. Саме на, на це стосується тих людей, які знаходяться в Кремлі, навколо Кремля, а також е, ті, хто заробляють на цьому великі-великі гроші. Поясню ще раз логіку своїх розмірковань наступним чином. Якщо просто фантазуємо, війна от зупинилась от зараз, от прямо зараз, от да, вони віджали двадцять відсотків території, так, вони святкують, віджали України Токмак, там, Маріуполь, хоча ну, не зможуть навіть із двадцятої спроби на, на мапі показати росіяни, де ці міста, в них втрачається сенс подальшого існування. Немає того сенсу, навколо вони, якого вони об'єдналися останні два роки. Денацифікація, демілітаризація, війна, В П К. Немає потреби в тому війську, там шістсот тисяч, платити їм дві тисячі доларів. Так, частину залишать, частину повернуть назад. Немає потреби в тих воєнкорах, які теж отримують велику зарплатню. Все, їх все відправляють назад, і ці люди почнуть шукати для себе нові сенси. І Кремль це розуміє, що ця хаотична маса зараз поки що вона такою центробіжною силою зібрана в кучу, а коли такої сили не буде, то вони будуть розосереджуватися, і тоді ніхто не знає, як це завершиться для Москви, для Росії та для Кремля, ну для всіх-всіх-всіх.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.